Знаєте, якщо ми не будемо фільтрувати ці наративи, виросте покоління, яке не зможе відрізнити факт від пропаганди. А це пряма загроза національній безпеці. Бо дитина, яка сьогодні навчила ненавидіти, завтра стає дорослим, який готовий вбивати. Тому цей підручник не внутрішня справа Росії, це частина війни проти нас, війни за уми, за майбутнє і за право називати речі своїми іменами. Що ж робити батькам, учням і вчителям? Батькам я рекомендую, щоб діти не завжди можуть самі відрізнити факт від думки, тому саме батьки мають стати першим фільтром. Пояснюйте, факт – це те, що можна перевірити документами. Думка – це чиясь інтерпретація. Разом шукайте альтернативні джерела, міжнародні звіти, рішення судів, матеріали незалежних істориків. Це навчить дитину не сприймати один підручник як єдину правду. Створіть сімейне правило: будь-яку сумнівну інформацію перевіряти хоча б у трьох різних джерелах. Це проста, але потужна навичка. Учням рекомендація. У школі вам часто кажуть: вивчіть і відтворіть. Але в дорослому житті ціниться зовсім інше – здатність критично мислити. Застосовуйте 5 простих запитань до будь-якого тексту чи підручника. Хто автор? Для кого написано? Які джерела використані? Що замовчано? Де інші версії? Це ваш щит проти маніпуляцій, бо той, хто ставить питання, вже наполовину захищений.